Всем привет! Ви на каналі Тікі Такі Kids. Це друга серія. Давайте продовжимо. Ось цей він. Зараз подождіть, зараз все вже відкрито. Щоб було легше, я такі зробила заначки. Оце вішалка вже така. Ну, така ж сама, як отут. Ось така. Тут лежать вони різка. І різні резинки такі. Ще цей стоїть браслет. Закриваю і приступимо до англійської мови. Так. Закриваємо. Ще нелегко закривати. Ні. Словник з іноземної мови. І перевертаємо на задню сторінку. Ось його хобі. Давайте я вам прочту. Извините, немає такий почерк. Англійська. Ще має другий. A hobby is a thing you like doing in your free time. Different people have different interests or hobbies. Many people collect coins, stamps, postcards, badges, toys and books. I have seven hobbies. I like drawing and making dolls. I don't play any and Music instrument, but I can sing well. I like singing. My dad and mom have hobbies too. Ось такий вірш. Це я теж його раніше вчила на пам'ять. Winter. Тут нема. А тут в мене вже починається сторінка. Ну, це не зовсім початок. Що це початок? Ну, ну, і ось. Це була друга серія. Ось прийшла додому моя бабушка. Да, бабушка?
Да.
Купила на Валентина. Це коли у нас Валентина?
14 лютого.
14 лютого. Скоро буде вівторок, на слідущий тиждень, вівторок. Купила такі Валентинки.
Валентинки.
Валентинки. Ось таку красненьку з сердечками. Це я дівчаткам дарувати, да?
Що хочеш, кому хочеш. Я тобі купила.
Я і підписчикам трошки відправлю тут їх.
Поздравиш, кого захочеш.
Я і підписчикам подарю трошки. Так, з 5 штук. Ну, трошки в школі хто підпишеться на мій канал або поставить лайк. З такого
Хочеш, я ще куплю тобі.
Купиш, купиш, обов'язково. Мені їх багато. У мене багато лайків і підписчиків. Ось такі. Ну, всередині вони всі однакові. Тут зайчик. Ну, ці однакові. Ось те. Це сердечком розове, це красне сердечко. Я підписчикам обов'язково щось відправлю. Ну, тим, кого я знаю. То як будете писати, то область напишіть, де ви живете, яка школа у вас, який клас, і ім'я. Ім'я і прізвисько. На цьому все. Ми вже будемо кінчати. Всем пока! Подписывайтесь на канал, ставим лайки. Не забудьте щось в коментарях мені написати. Пока-пока.